Лючу піснях свою любим. «Іди отсюда ну Лен, ну просто, чого ми маємо розходити? Що не так? Що стало? Я тобі в СМС все пояснила, що я міг поняти з смс, який призвоїть мені, будь ласка. Ну ти зімів! Скажи чесно, <лі. реку> скажи чесно, це через те, що я навчаюсь в універсі по Пасху! <реку> <реку> я тебе ще раз запитую, це через те, що я навчаюсь в універсі по Пасху! <реку> ти це розумієш? Ярок, а ты водолей.